Вітаю усіх глядачів та підписників. Це YouTube канал «Seychas». Я Олена Кирик і зі мною на зв'язку Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Олексію Юрійовичу, вітаю вас.
Вітаю, добрий день, вітаю.
Так, на жаль, день недобрий. Дев'яту масовану атаку Росія здійснила по Україні. От, за даними Валерія Залужного, 76 ракет були випущені, 72 з них крилаті. Слава українським ППО, 60 ракет були збиті, але все ж таки об'єкти критичної інфраструктури і енергооб'єкти постраждали. Укренерго запровадило режим надзвичайного стану в енергетиці, а в Міненерго кажуть, що пошкоджено 9 об'єктів енергогенерації, розподільчі мережі. І зараз фактично те, що ми спостерігаємо, половина країни без світла, є проблеми з водопостачанням. Мери багатьох міст говорять про те, щоб українці запасалися і питною, і технічною водою. В Укренерго говорять, що тепер на відновлення після цієї дев'ятої масованої атаки знадобиться більше часу. До чого українцям готуватися, ваші прогнози?
Дійсно, день недобрий, але хочу все ж таки, щоб у нас там песимізму не було, бо за вислівом однієї класичної ізраїльтянки Голди Меїр, що це песимізм – це дуже велика розкіш в нашій ситуації на сьогодні. Ми собі не можемо його дозволити, розумієте? Тому хочу сказати, удар дійсно завданий достатньо потужний, але ситуація не катастрофічна. І тому через певний час буде відновлена енергоструктура, енергетична структура і буде практично відновлено електропостачання. Хоча я абсолютно погоджуюсь, що дійсно це важко буде робити, але знов-таки катастрофи немає. Те, що система так спрацювала, відреагувала і дійсно сьогодні більше 50, ну 50% десь знеструмлена, це буде зараз виправлятися. На жаль, значні пошкодження на Харківщину, а там дійсно важка ситуація буде. Є пошкодження і в Дніпропетровській області, ну і по Києву зазвичай, і до цього нам треба давно вже готуватися, бо Київ для них буде, є об'єктом, розумієте, для ударів. Але я переговорив сьогодні, от тільки що оперативно з представниками ряду компаній, можу сказати, що вони зараз починають відновлювати енергопостачання там, де це можливо. А до чого готуватися? Ну, до того, до чого ми і готувалися, розумієте, нічого для нас кардинально не змінилося. Бо наш сусід, наш ворог хоче нас знищити, ми хочемо жити, і це, на жаль, не дає сьогодні підстав для якогось компромісу в цьому плані. Тому рухаємося далі і думаю, що дуже, дуже важливо в цій ситуації дійсно до світу доносити те, що і робить сьогодні і влада, і президент, і вимагати, просити, наполягати на тому, щоб в першу чергу системи протиповітряної оборони, і не тільки вони, поставлялися нам сюди. І ми бачимо, що певні зрушення в цьому плані є і в Європі, і за океаном.
Про допомогу світу, зокрема в енергетиці, ще поговоримо, але от сьогодні мер Ірпеня Олександр Маркушин заявив, що по всій Київській області, а вочевидь, можливо, це буде поширено і на решту регіонів, під час сигналів повітряної тривоги будуть вимикати світло для того, щоб уникнути ймовірних серйозних аварій. Наскільки це енергетикам полегшить роботу?
Це так і є. Це так і є, це таке певне ноу-хау. І після 23 листопада, коли от цей блекаут був, наші енергетики, диспетчера Укренерго, фахівці, професіонали попрацювали, і дійсно вони знайшли от саме в енергетичному плані протидію, бо зрозуміло, що в першу чергу це система протиповітряної оборони, але енергетики, коли йде сигнал тривоги і атаки, то вони дійсно розвантажують систему і мінімізують оці наслідки від потраплянь ракет. Саме тому те, що немає електрики в багатьох регіонах, не означає, що там уражені смертельно катастрофічно об'єкти, хоча це є так само, а означає просто, що їх заздалегідь розвантажили, тобто відімкнули споживачів, і в результаті нема при пошкодженнях таких наслідків, які були 23 листопада, коли система не спрацювала із-за того, що автоматика не спрацювала, і чи ми втратили частоту, частота впала і пішла ланцюгова реакція від'єднання від європейської енергосистеми і розвантаження атомних блоків. Оце саме тоді спричинило блекаут. Сьогодні такої ситуації немає, тобто будуть зараз в плановому режимі відновлювати енергопостачання.
Про допомогу світу ви вже згадали. Днями було анонсовано, що зі Сполучених Штатів Америки вже прямує перша партія обладнання на 13 мільйонів для відновлення енергоінфраструктури. Канада Україні подарує 50 освітлювальних веж, які мають спростити енергетикам роботу під час в темний проміжок часу вночі. Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, заявила про передачу 30 мільярдів світлодіодних лампочок. Також 50 мільйонів євро зимової допомоги якраз на енергетику надасть Україні Берлін, майже 77 мільйонів євро Франція. Цього достатньо для того, щоб допомогти сьогодні?
Ну, це серйозно. Ну, це достатньо ніколи не буває, але зрозуміло, що це серйозна допомога. І Азербайджан, ви бачите, як він нам спрямував трансформатори, що навіть роздратування у терориста Путіна це викликало, але в цьому плані Азербайджан послідовну позицію займає. Оці 30 мільйонів ламп LED ламп світлодіодних. Ну це, щоб ви розуміли, якщо їх дійсно населення буде застосовувати, замінить на них традиційні лампи розжарювання, це заощадить роботу одного атомного енергоблоку. Тобто, вважайте, на один атомний енергоблок визволився для того, щоб працювати більше там на енергосистему. Тобто це ж дуже непогано. Я вже не кажу про те, що і споживати вони будуть менше, і люди платити менше будуть. І, безумовно, тут в першу чергу треба це роздати малозабезпеченим. До речі, це треба було давно робити, я вам чесно скажу. Як тільки пішла тарифна, так би мовити, ну, підняття з 2014-2015 року, треба було в першу чергу малозабезпечених от в такий спосіб готувати до потенційного підвищення тарифів. На сьогодні про тарифи на електроенергію ніхто не говорить, вони стабільні згідно з законом, але зрозуміло, що платіжка, вона є платіжка, якщо там буде менша сума, це тільки не може, це дозволить людям витратити ці гроші на їжу або на медицину, ще на щось. Тому це нормальна підтримка йде з Європи. До речі, хочу сказати, що і Україна, ну, український уряд тут певною мірою можна його покритикувати, і профільне міністерство, вони не дуже були готові, бо там є багато нюансів, розумієте, як правильно прийняти цю допомогу. Тут головне забезпечити її прозорість для того, щоб європейці, це ж за гроші платників податків робиться, і американських, і європейських, щоб вони були переконані, що тут немає ніяких зловживань. Тому ці нюанси, так би мовити, узгодили і чітко визначили, що нам потрібно, щоб це не на склади кудись там було, розумієте, щоб це дійсно те, що потрібно системі. Бо у нас є різні компанії, є приватні, є державні, вони в різних структурах управління, тому довго створював такий інтегрований перелік того, що нам потрібно.
Ну, наскільки я десь читала, я не знаю, спростуйте чи підтвердіть цю інформацію, що буде безкоштовний обмін ось цих ламп розжарювання на світлодіодні.
Це так. Але ви знаєте, якби мене запитали, я би сказав, якщо це пенсіонерам, малозабезпеченим, безумовно, це треба безкоштовно і може не по 3, а по 5 ламп, розумієте? Але якщо є у нас, ну вибачте, 25%, ну умовно, людей, які абсолютно з нормальним достатком, ну ми ж не будемо їм безкоштовно роздавати, розумієте? Ну мені не треба безкоштовна лампа, я куплю собі, я і так куплю собі, розумієте? Тому я тут закликаю, щоб тут, ну, ця справедливість має бути в тому, що в першу чергу малозабезпеченим, щоб це доставалося, розумієте? Хай на мене не ображається інше, але саме так має працювати ця система.
Ну, найголовніше, щоб, власне, ця система якомога швидше запрацювала, щоб ці лампи вже надійшли.
Ну, це да, бо це ж 30 мільйонів, розумієте? У нас 16 мільйонів домогосподарств. Ну, умовна частина поїхала, ну, може зараз там 12-13 мільйонів, тобто це Десь по дві, по три лампочки на одне домогосподарство. Це ж треба людині якось прийти, здати свої лампи розжарювання, обміняти. Ну, така логістика непроста буде. Це не миттєва операція. І знов-таки це має бути абсолютно прозоро, щоб там не було, на жаль, традиційного для нас, тому дам, тому не дам, розумієте? Тому тут непросте завдання отак замінити село. Ну, хай працює влада, бо ми сьогодні бачимо, що, на жаль, певні владні структури, вони більше, так би мовити, ну, самопіаром займаються, селфі, розумієте, там фотки хороші роблять. Це непогано, фотки непогано, але ось такі владу треба займати такими речами. Графіки має контролювати влада і забезпечувати справедливість графіків відімкнення, розумієте, і підключення електроенергії, лампи роздавати, інші речі. Оце завдання для влади. Менше піару, менше селфі, більше роботи. Я думаю, так буде правильно.
Як ви оцінюєте, до речі, якщо ви вже згадали про графіки відключені, про дії влади, ось цю зараз схему, коли фахівці Укренерго разом зі Службою безпеки перевіряють, наскільки правильно дотримуються чи не дотримуються графіку, якщо не дотримуються, то чи є там якась вагома причина?
Тут, розумієте, ну тут, на жаль, є політика, я вам гарантую, розумієте, тому що я бачу, як хвиля така розганяється, така група навіть ціла з'явилася там в суспільстві, от в Facebook така вимагає націоналізації, там звинувачують когось конкретно. Да все не так просто, розумієте? Все не так просто. Наша енергоструктура і енергосистема будувалася і функціонувала для стабільного, надійного, безперервного енергопостачання. І вона так і працювала. І вона дуже погано працює в режимі відімкни, увімкни, відімкни, увімкни. Вона не, ну розумієте, і трансформатори, і автоматика, вони не для того проєктувалися. І головна ж там проблема в тому, що дійсно, коли вийшли з базового режиму, то дуже важко в нього назад потрапити. Тому те, що є якісь проблеми, да в мене немає сумнівів. Так система живлення була побудована, що на одних лініях там одні, на інших інші, а для енергетиків лінії головне, вони адрес навіть не знають, розумієте? Їм йде команда з Укренерго на обленерго, на оператори систем розподілу, обмежити споживання там на 40%. Йому хвилина дається на те, щоб він в ручному напівавтоматичному режимі обмежив це споживання, коли ми вже в аварійній заходимо ситуацію. Тому хай перевіряють Укренерго і до того це треба мало робити, але і Укренерго треба так само перевіряти. І я, до речі, цим зараз і займаюся, і наша ТСК, яку я очолюю, ми самі теж перевіряємо і Укренерго, бо і там є питання. Але сьогодні не треба це виносити, це професійні, нормальні робота, а тут всього робиться якийсь такий політичний хайп, такий піар. СБУ хай працює, нема питань, хай перевіряє і енергетиків, і ось цю армію московських Проплачених пропагандистів, авантюристів, провокаторів, які в мережі їх зараз тисячі, і вони розганяють цю зраду. І стосовно експорту електроенергії, якого немає зараз, розумієте? Я перевірив, я дав запити всі, немає з 10 жовтня, з 11 немає експорту ніякої електроенергії.
Угу.
А до того він був, і він був корисний Україні, бо він давав грошовий потік, і за рахунок цих грошей можна було не підвищувати тарифи, в тому числі для населення, розумієте? Це ж треба роз'яснювати населенню, а його провокують на всякі такі закиди. Тому я сам звернувся до СБУ з листом 2 дні тому з проханням перевірити все те, що відбувається сьогодні як в енергетиці, так і навколо неї, от ці спекуляції, провокації. Нормальна планова робота, будь ласка, якщо хтось там винний, будь ласка, є всі можливості, у вас є механізми, є національний регулятор, є ліцензійні умови, є можливість штрафні санкції накладати, інші там покарання. Хто проти? Нема питань. Але там не все просто. Це не так, як, ну, розумієте, 10 яблук поділити на 10 людей. От 10, там легко це зробити. А от обмежений енергоресурс справедливо поділити, ну, дуже важко, бо так система спроєктована. І вище голови важко пригнути.
Цього року Україна фактично ж вперше так імпортуватиме електроенергію. Про це заявив президент України, навіть обсяги заявив, які потрібні Україні, кошти, в які скільки це коштуватиме. Скажіть, будь ласка, наскільки це врятує Україну від тих песимістичних прогнозів, тому що влада різні сценарії розглядає, які повний блекаут. Ось наскільки це від цього врятує?
Послухайте, ну, по-перше, це не так все просто, бо там є технічні можливості, і так само, вибачте, я тут, у мене зарядка, так само, як і ми, хоч коли зацікавлені були в експорті, то дуже обмежено ми експортували, там максимум там 200-250 мегаватт, ну, тобто це не космічні. І так само я не думаю, що дуже великі обсяги вони зможуть нам поставити. По-перше, в європейців свої проблеми зараз величезні, і вони вводять обмеження свої і на гаї, ну, взагалі на енергоресурси, на електрику, на газ, на тепло. Це перше. Друге, там є технічні можливості відповідні через лінії перетини, які там країн, з якими ми межуємо. Тому, ну, правильно робить президент, він весь час підігріває, ну, не просто інтерес, він підігріває те, що в Європі, в світі, те, що до України, щоб увага була відповідна, щоб вони розуміли, яка біда і яку війну ми ведемо, в тому числі і за них. Але енергетично, тут я б сказав, що і електрика нам потрібна, але і газ, газове питання, і не випадково пан Зеленський озвучив на форумі цьому в Парижі, що не вистачає приблизно 2 мільярдів, 2,5 він сказав, да, здається, а 2 він сказав, і насправді там Чернишов вважає, що 2,5 мільярди. Оце проблема велика, бо ми дуже рано почали газ палити на станціях теплових, із-за того, що з вугіллям так само був, ну, вибачте, недоробка уряду, і по вугіллю план накопичення не витримали, не виконали, і прем'єр, до речі, мав би розібратися і сам має за це відповідати разом з усіма штабами. Там 6 штабів якісь працюють, але вугілля накопичили в 2 рази менше. І, відповідно, почали газ раніше палити. І, відповідно, цей газ може не вистачити на весь опалювальний сезон, і в лютому, в березні може бути дефіцит газу, ну і сховищ, розумієте? Тоді нам дійсно треба цей імпорт налагодити, але це не тільки фізично його треба налагодити, але й гроші чималі на це потрібні. Ну, оце завдання для уряду, для президента, тому підтримуємо їх в цьому, хто проти. Але в першу чергу, безумовно, тут треба цей ресурс енергетичний максимально ефективно використовувати. А у нас же всі проблеми лишилися, розумієте? Те, що у нас дуже енерговитратна економіка і домогосподарство, і все, воно, на превеликий жаль, так і є. Тому ті проблеми, які не вирішувалися, накопичувалися десятиріччями, вони зараз дуже загострені, ну, саме в цій критичній ситуації. Але у нас іншого виходу немає, як ви нормально вижити. В хорошому розумінні, не просто вижити, а ще й перемогти і далі розбудовувати країну.
Як ви прокоментуєте це рішення, наскільки, знову ж таки, воно полегшить зиму українцям? Верховна Рада два законопроекти підтримала про те, що генератори, обладнання для експлуатації, термінали Starlink тепер можна буде без мит та ПДВ до травня наступного року завозити в Україну.
Ну, як завжди, вибачте, самокритика, але, на жаль, погано нас чують молоді депутати.
Багато такого?
Це все влітку треба було робити, щоб встигнути спокійно завозити ці генератори. Ну, як завжди, Рада дуже інерційна, з запізненням там в останній мить робить, але врешті-решт зробила. Це непогано. Тут головне, зрозумійте, будь ласка, бо я теж, я б так, генератори це непогано, але там є свої проблеми. Ну, по-перше, давайте будемо реалістами, ціна кіловат-години з генератора буде там десь, ну, мабуть, гривень 17-18 під 20 буде, розумієте, а не гривна 44 і гривна 68, да? І це різні гроші, і спроби, це перше. Друге, це безпека. І подивіться, скільки вже нещасних випадків, загиблих людей, люди гинуть, цей чадний газ, або електрика, там, або пожежі і так далі, і тому подібне.
Угу.
І третє, ну і коли прем'єр там десь в Парижі Сказав, що він так похвалився, що в нас вже така паралельна енергосистема створена на генераторах. Ну, я б так не поспішав і не казав, мене здивувало. Ніяка це паралельно не створена, генератори не в змозі замінити стабільне постачання з єдиної енергосистеми. В першу чергу для інфраструктури, для залізниці, для теплокомуненерго, для води. Ніякі там генератори нікого не врятують, розумієте? Генератор – це на аварійний, так би мовити, якийсь період, і то достатньо обмежений. Я достатньо добре знаю, бо в мене самого є генератор, розумію, коли його треба вмикати і скільки це коштує, розумієте? Тому генератори – це непогано, але в першу чергу це система протиповітряної оборони для захисту нашої єдиної енергосистеми і об'єктів. І це, безумовно, оця підтримка пошкодженого, ну, заміни пошкодженого обладнання. В першу чергу трансформатори. Оце критична сьогодні для нас сьогодні позиція.
Олексій Юрійович, ну я пам'ятаю, що ви ще влітку якраз активно просували цю тезу, що нам потрібні системи ПВО якраз для того, щоб захистити ТЕС, ТЕЦ, тому що
Там ми починали про це казати в червні, в липні, і я переконаний, що, на превеликий жаль, коли вже мова произошла про Укренерго, що не все далеко було зроблено для інженерного укріплення об'єктів, розумієте? Я тільки зараз дивлюся, от зараз там є там такі відео, фото, вони укріплюють активно, що в Київській області мішки з піском, бетонні. Ну, вибачте, це влітку треба було робити, розумієте? А не в грудні місяці. Я не розумію, там нічого такого важкого немає. Чому це не було зроблено своєчасно? У мене немає відповіді на це питання. Тому менше, менше там самолюбування, бо я інколи дивлюся на наших менеджерів, особливо цих державних компаній, ну вони просто упиваються, розумієте, з собою там і своїм піаром. Менше, менше селфі, менше інтерв'ю пустих, там більше роботи, щоб вас менше видно було.
що до цього часу стримувало, як гадаєте, наших західних партнерів для того, щоб надійні системи ППО Україні передати?
Там своя, розумієте, непроста, безумовно, робота. І я... Давайте так, вони ж в першу чергу свої інтереси там відстоюють в цій війні. І те, що в нас зараз з ними співпадає, це непогано, але ви ж бачите, як воно важко йде. І я думаю, що тут, ну, в першу чергу, мабуть, авторитет президента, ну, він сьогодні в цьому плані працює достатньо добре. Ви ж бачите, що він в світі дуже вагома фігура, ну, разом з Україною, не сам по собі, безумовно, а це Україна вагома фігура, ну, безумовно, її президент. Давайте так правильно говорити. І тому просувається. Але світ, ну, він складний, розумієте? Він складний, і те, що Російська імперія свої щупальця і свої корупційні схеми давно розповсюдила по всьому світу, а по Європі вже, ну, навіть ніхто не має сумнівів, бо ми ж розуміємо, звідки ноги ростуть і в Північному потоку, і на футбол, і там, і решта, да, там оце.
Угу.
Тому, я думаю, тут всі фактори працюють.
Не випадково там останнім часом скандали там з європейськими певними політиками і гроші. Мабуть, і цей фактор спрацьовує. Тому сьогодні я дивився от останнє опитування, переважна більшість європейців по різних, практично по всіх країнах є такі там Кіпр, чому? Ну, Кіпр традиційно він був такий проросійським, розумієте, таким. Ну, там декілька інших країн, але в інших країнах значна частина, більше половини населення підтримує Україну і вважає, що Україні треба надавати фінансову, технічну, енергетичну підтримку і допомогу. Це вже, ну, це дуже-дуже непогано. Але це інерційні процеси, кожна країна живе своїми інтересами, вибачте, і кожен президент кожної країни в першу чергу працює на своїх виборців, на своїх громадян. Давайте не забувати це.
Так, ну але такі тенденції, в принципі, вони позитивні. Будемо сподіватися, що якраз вони стимулюватимуть очільників західних країн швидше надавати Україні необхідну допомогу.
Безумовно, безумовно, да.
Дякую щиро вам, Олексію Юрійовичу, що знайшли час до нашого стріму, долучилися.
Дякую всім. Слава.
Тримайтеся. Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був разом із нами. Це YouTube канал «Seychas». Ставте свої лайки, підписуйтеся. Це для нас надзвичайно важливо.